27 січня світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Точну кількість вбитих гітлерівським режимом євреїв досі так і не з'ясували. Відомо про щонайменше 6 мільйонів обірваних життів. Одним із найбільших нацистських концтаборів був Аушвіц. Він існував біля міста Освенцим у Польщі. Цей табір став символом антисемітських злочинів у сучасному світі. Під час німецької окупації Україна також стала одним із центрів страт єврейського населення. За статистикою, понад 1,5 мільйона вбитих були нашими співгромадянами. Так величезною братською могилою став Бабин Яр у Києві. 27 вересня 1941 року. Нацисти вбивають майже 800 пацієнтів, розташованої неподалік психіатричної клініки. Їх Гітлер цинічно називає сміттям. Того ж дня влада розклеює містом близько 2000 оголошень, змушує все єврейське населення з'явитися у Бабиному Яру. За невиконання наказу – розстріл. Як з'ясовується згодом, за виконання теж. Есесівці арештують 9 провідних рабинів, переконують, що після так званої санобробки дітей направлять у безпечні місця. Дорослих групами по 30-40 людей пропускають через ворота, відбирають цінні речі та одяг. Звідти женуть до краю яру. Там, на протилежному боці, на них вже чекають кулеметники. Тіла розстріляних скочуються схилом на самісіньке дно. Кожні 2-3 шари небіжчиків присипають землею. Лише за початок жовтня нацисти вбили понад 52 тисячі людей. Загальну кількість жертв за різними даними оцінюють у 100-200 тисяч. День пам'яті жертв Голокосту не лише вшанування тих, хто загинув від рук нацистів, але й мільйонів жертв інших геноцидів у всьому світі. Сьогодні Україна переживає цю трагедію знову.